Обережно ожеледиця на дорогах, щоб не травмуватися на слизькій дорозі, рятувальники радять ходити не поспішаючи, а при порушенні рівноваги присідати. Це, кажуть, найбільш вірогідний спосіб втриматися на ногах.
Людям похилого віку в слизькі дні краще взагалі не виходити з будинку, але якщо вже виникла така потреба, то не потрібно соромитися взяти з собою палицю з гумовим наконечником. Прогулянки вагітних жінок в ожеледицю без супроводу вкрай небезпечні для здоров'я.
Не тримайте руки у кишенях. Це не тільки підвищує ризик падіння, а й серйозність отриманих травм. А ще обмежуйте вживання алкоголю. Інформація про те, що п'яний завжди падає вдало – просто міф.
У стані алкогольного сп'яніння травми частіше всього бувають важкі. Усупереч переконанню, що п'яний завжди падає вдало. У стані сп'яніння люди не такі чутливі до болю і при наявності травми вони своєчасно не звертаються за медичною допомогою в лікарні. Не потрібно прогулюватися з самого краю проїжджої частини, це вкрай небезпечно. На слизькій дорозі це взагалі особливо небезпечно. Можна впасти, вилетіти на дорогу, а автомобіль може вилетіти у слизькі дні на тротуар.
Квапляться застерегти від нещасних випадків через ожеледицю і працівники ДАІ, особливо пішоходів. Адже вчора на вулиці Гагаріна у Рівному 80-річну Анастасію, яка переходила дорогу поза пішохідним переходом, збив автобус «Богдан», за кермом якого перебував 42-річний Олег. Нині жінка знаходиться в обласній лікарні. У неї діагностували переломи ребер та закриту черепно-мозкову травму. В прес-службі ДАІ повідомили, уникнути наїзду на пенсіонерку водій не зміг через слизьку дорогу.
Щоб вони переходили дорогу лише у встановленому місці і не виходили на дорогу раптово. Бо багато в нас є випадків, що саме пішоходи, які виходять раптово на проїзну частину дороги, створюють реальну загрозу не тільки для себе, а й для інших учасників дорожнього руху.
Тим часом автовласникам на слизькій дорозі працівники ДАІ радять різко не гальмувати. Це не тільки марно, але й небезпечно. При русі на мостах та естакадах, кажуть державтоінспектори, будьте особливо уважні. Крига на цих ділянках дороги з'являється раніше, ніж всюди, а зникає пізніше. Різко не маневруйте та не обганяйте інші автівки. А ще не забувайте про пішоходів. Наближаючись до пішохідних переходів та місць розташування дитячих установ, знижте швидкість до мінімуму.